Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Гарний? І в мене гарний. Діти, а яка зараз пора року? Так, літо, зараз літо, сонечко сяє, пташки співають, а ще дуже-дуже багато квітів, гарних квітне. Ви вже бачили. А подивіться у вікно, чи є у вас на дворі квіти, може клумба з квітами або галявина. Є? Я вам сьогодні пропоную зробити дуже цікаву аплікацію галявину з квітами. Ну що, ходімо? Для роботи нам потрібен картон жовтого кольору в мене, половинки нам буде достатньо. Ось такі смужки зеленого кольору. У мене вже заздалегідь підготовлені квіточки різних кольорів та серединки для них. Давайте спочатку наклеїмо нашим квіточкам серединки. У мене ось такий клей олівець сьогодні. Я змащую серединку та наклею її на квіточку. І ось так усім квіточкам, які ви підготуєте. Ось я зробила нашим квіточкам серединки, а тепер будемо робити саму галявину. Я беру одну смужку зеленого кольору, змащую клеєм лише на кінці. Так, приклею вгорі. Ось так. Притискаю. Тепер трошки підіймаю нашу смужку і на картоні трошки змащую клеєм в одному місці. Ось так. І притискаю ось так. Далі так робимо. Далі підіймаю трохи нашу смужку і змащую далі клеєм в одному місці. Підіймаю смужечку. І в нас виходить ось так хвилями. Ось так в мене вийшла перша смужка хвилями. Бачите, якими? Тепер продовжуємо. Робимо другу хвилю, смужку. Змастила на кінці клеєм, приклеюю трохи нижче першої смужки. Підіймаю і також десь змащую в одному місці, притискаю.
Ось в мене вже дві смужки, бачите? Вони різної висоти. І ось так далі наклеїмо до кінця нашого картону. Ось я вже наклеїла свої смужки. Подивіться, вони усі різної висоти. Тепер будемо наклеювати квіточки. Бо як це ж галявина без квітів? Я беру квіточку, змащую серединку її клеєм. Пелюсточки не обов'язково змащувати. Та наклею на верхівки нашої травички. Ось так. Ще. Ось так. І так далі усі квіти. Ось так. Ось така квіткова галявина в мене вийшла. Подивіться, яка вона об'ємна, які квіти великі. Я пропоную вам вдома з батьками зробити велику галявину, взяти великий аркуш картону та наклеїти багато-багато квітів різнокольорових. А я буду чекати на вашу роботу. До побачення!